Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація ElementCollection із анотаціями DynamicInsert і DynamicUpdate. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Дякую за коментарі, які ви залишаєте, і питання, які ви задаєте, і одне із них: а як ці дві анотації працюють у випадку з анотацією ElementCollection? Стосовно цих двох анотацій мається на увазі про анотацію DynamicInsert і DynamicUpdate. Я показував, як вони працюють в відео про DynamicInsert і DynamicUpdate окремо. І в цьому відео я хочу показати, як ці дві анотації працюють разом з анотацією ElementCollection в одній сутності. І для початку розберемо ці анотації. Перше, ElementCollection – це анотація, яка визначає набір класів базового типу Integer, Boolean, String і так далі, або вбудований клас Embeddable як асоціацію. DynamicInsert – анотація, яка дозволяє при збереженні створювати S Q L-запити, які включають лише змінені поля, зменшуючи обсяг переданих даних і зменшуючи навантаження на базу даних. DynamicUpdate – анотація, яка дозволяє при оновленні створювати S Q L-запити, які включають лише змінені поля, зменшуючи обсяг переданих даних і зменшуючи навантаження на базу даних. Однак існує вартість, пов'язана з генеруванням S Q L під час виконання, вона стосується DynamicInsert і DynamicUpdate. Давайте ознайомимось із нашою сутністю. Наша сутність має назву Dynamic Entity. Має поля I D, First Field, Second Field List, має анотацію ElementCollection, і це є список стрінгів. Далі Third Field і getter і setter. Також ми маємо анотації DynamicInsert і DynamicUpdate. Одразу будемо з ними працювати. Йдемо в сервіс. Так як у нас тут update, тобто оновлення, то коли оновлюється наша сутність, то буде, буде оновлюватись і таблиця, яка пов'язана з цією сутністю. Якщо цієї таблиці немає, то вона буде створена на базі нашої сутності. Йдемо в нашу базу даних, Refresh, немає у нас цієї таблиці, тому при першому запуску у нас буде створена таблиця.
Так, create table, Dynamic Entity. Так, I D, first field, third field, primary key I D. Як ви бачите, немає second field. Чому? Тому що у нас ElementCollection створює другу таблицю, називає Dynamic Entity Second Field. Так, ми можемо, в принципі, свою назву вказати, але якщо просто ElementCollection без назви, то воно створить а, назву сутності плюс а, нижнє підкреслення і назву поля, на яке воно має цю анотацію. Dynamic Entity I D, bigint not null, second field, ось він, second field і varchar. Refresh, все, наші дві таблиці створилися. Тобто, в принципі, у нас створиться не тільки наша таблиця, якщо є ElementCollection, і, в принципі, створиться друга таблиця на базі ElementCollection анотації. І так, ну що ж, давайте збережемо нашу Dynamic Entity. Всередині сесії і транзакції створюємо нашу сутність Dynamic Entity. В setFirstList передаємо setFirstField передаємо hello, в second field list передаємо список стрінгів wild, wild і west. Потім session persist, transaction commit і session close. Давайте подивимося, як це працює з анотацією DynamicInsert. І так, дивимося. Insert into Dynamic Entity First field передаємо тільки. В second field list ми зберігаємо в таблицю Dynamic Entity Second Field List. Давайте подивимося. Dynamic Entity, All Rows, Hello і Null. Другу таблицю ми зберігаємо Wild, Wild і West. Це найголовніше. Дивіться, якщо у нас Dynamic, DynamicInsert, і ми в поля, в звичайні колонки, які є, нічого не передаємо, а тільки, наприклад, ElementCollection. Дивіться, що зараз буде. Цікавий запит в базу даних Dynamic Entity, базу, точніше, таблицю мав на увазі. Дивіться, insert into Dynamic Entity Default Values. Тобто всі поля, які напряму пов'язані з таблицею Dynamic Entity, будуть передані дефолтні значення. Фактично це null. Ну і в таблиці Dynamic Entity Second Field ми знову зберігаємо три поля. Давайте подивимося, як це виглядає. Ми можемо, в принципі, одразу тут зробити все те ж саме, тільки під I D два. І тут, в принципі, null. Ось таким чином це виглядає. Якщо ж ми приберемо DynamicInsert І спробуємо зберегти без цієї анотації. Можемо, в принципі, залишити і без first field, ніякої різниці. Дивіться, ми спочатку спокійно зберігаємо в Dynamic Entity First Field, Second Field. Є в нас воно, немає. Якщо ми так от поставимо, в принципі, наші запити будуть виглядати так само. Ніякої різниці. Все. Якщо ми зробимо ось так, то у нас просто не буде створено трьох записів. Але знову у нас буде повний запит. Ну, якщо, в принципі, це прибрати, ви розумієте, який буде тут запит. І поставити DynamicInsert. Супер. Так. Давайте тепер будемо оновлювати поля. І це перше поле First Field. Зараз у нас анотація активна DynamicUpdate. Дістаємо session get, типізуємо під Dynamic Entity, під I D один, тобто отримаємо Dynamic Entity з I D один і просто робимо значення наш first field, значення world. Тобто заміщаємо. Спочатку було hello, тепер буде world. Тобто у нас повинно он оновитись. І DynamicUpdate у нас активна. Запускаємо. Що ж у нас буде? Update Dynamic Entity set first field where I D дорівнює один. Все нормально. Так, як повинно працювати з DynamicUpdate. Давайте приберемо DynamicUpdate і запустимо те ж саме, тільки давайте, ну, знак оклику поставимо, щоб просто було оновлення. Update Dynamic Entity set first field set third field where I D дорівнює один. Тобто, коли ми прибрали DynamicUpdate, він оновлює всі поля, які пов'язані напряму з цією таблицею. Ще раз, ElementCollection не буде зачіпати. Повертаємо наш DynamicUpdate. Тепер будемо зберігати, точніше оновлювати друге поле, яке має анотацію ElementCollection. Звісно ж, всередині сесії і транзакції. Знову звертаємось до нашої сесії, отримаємо DynamicUpdate, Dynamic Entity по I D один. Потім робимо видалення нашого першого елементу через remove у second field list, а потім знову second field list додаємо land. Тобто у нас, в принципі, повинно бути wild, wild, West це було. Wild видаляємо, буде wild, west і land. Потім transaction commit, session close.
Давайте подивимось через бряки, щоб було видно, що у нас тут виходить. І так, ми отримали нашу Dynamic Entity сутність. Wild, Wild West. Видаляємо перший і ставимо Land. Тобто у нас буде Wild West Land. Так, супер. Тепер дивимося. У нас є наші селекти. Потім delete from Dynamic Entity Second Field. Все, що у нас є по I D один, і потім знову заносимо. Тобто, як ви бачите, якщо я оновлюю тільки поле з ElementCollection, всі інші поля не оновлюються. Навіть такого запиту немає. Давайте подивимося. Воно буде в самому кінці. Wild, West і Land. Все. Давайте спробуємо зробити, наприклад, із, точніше, без DynamicUpdate. Робимо все те ж саме. Запускаємо, вже можна без бряки. І так, в принципі, зрозуміло. Select, select, delete. Знову йде з Dynamic Entity Second Field і знову insert. І виходить, у нас буде що? Так, видаляємо два Wild, West, і буде West, Land, Land. Як ви бачите, знову ми не оновлюємо таблицю Dynamic Entity. Навіть без анотації DynamicUpdate. West, Land, Land. Супер. І залишився третій варіант. Йдемо сюди. І так, знову ж, всередині сесії і транзакції ми створюємо, точніше, у сесії ми викликаємо, типізуємо Dynamic Entity під I D один, один і отримуємо Dynamic Entity сутність. І в поле First Field ми ставимо My Old Friend, наприклад. Потім Second Field знову видаляємо і знову вставляємо Yahoo. Тут у нас буде Land, Land, Yahoo, якщо я не помиляюсь. Давайте спочатку із DynamicUpdate. Супер. Запускаємо. І дивимось. Так, select. О, тепер Update, тільки first field, у нас first field. Update по I D один, потім знову delete, все, що у нас є в Dynamic Entity Second Field під I D один, і знову наші дані вносимо три. Давайте подивимось, що у нас знову тут Land, Land і Yahoo. Добре. Давайте тепер приберемо DynamicUpdate. Запускаємо.
Так, select і знову delete наше Dynamic Entity Second Field таблиці по I D один і знову йде оновлення. Ага, так, вибачте. Я вибачаюсь. Тут треба було Young. Наприклад, MyYoung. Знову запускаємо. То попереднє було не зовсім так, як коректно було. О, тепер знову select, update і знову first field, third без Dynamic Entity ми оновлюємо всі таблиці, які, всі колонки, які в нас є таблиці Dynamic Entity. І знову все видаляємо з Dynamic Entity Second Field List по I D один і знову заносимо. Давайте подивимося. Yahoo, Yahoo, Yahoo. Тут, в принципі, все Yahoo. І у нас тут My Young Friend. Все чітко, все так, як нам потрібно було. Отже, якщо в нашій сутності є поле з анотацією ElementCollection, то якщо ми оновлюємо або створюємо entity тільки з цим полем, то запиту до основної таблиці, наприклад, Dynamic Entity, взагалі не буде. Ще раз, якщо ми оновлюємо або створюємо дані тільки з цим полем, то таблицю Dynamic Entity і ці поля у нас не будуть зачіпати. Але якщо ми створюємо або оновлюємо хоча б одне поле разом з ElementCollection, от тоді в нас вже вступає анотація DynamicInsert і DynamicUpdate. Якщо у нас вони є, то ми будемо оновлювати в нашій таблиці Dynamic Entity тільки те поле, яке ми оновлювали, або коли ми створювали і заносили туди якісь дані. Якщо ж ми оновлюємо або створюємо нашу сутність тільки з полями, які є колонками в цій нашій таблиці від нашої сутності, виходить в нашій таблиці, але без ElementCollection, то працює DynamicUpdate. Але якщо ми не оновлюємо або не створюємо без цього поля, ніяких даних ми сюди не вносимо, то табличку, яка пов'язана з Dynamic Entity, в нашому випадку це Dynamic Entity, нижнє підкреслення Second Field List, теж оновлюватись або створюватись нічого не буде. Тобто, фактично виходить, коли ми використовуємо ElementCollection, в неї всередині вже вшита виходить анотація і DynamicInsert, і DynamicUpdate. Якщо ми ніяким чином це поле не чіпаємо, не оновлюємо, не створюємо, то у нас автоматично воно буде, не буде точніше чіпатись і ніякого запиту в цю таблицю не буде. Добре, якщо у вас є бажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.